Пропоную таку задачу про туристів. Є два туристи. Перший стартує з точки А нагору і потім спускається до пункту Б, а другий назустріч з точки Б піднімається нагору і спускається в точку А. Яка ймовірність зустрічі цих двох туристів на маршруті? Якщо з точки А до точки С можна потрапити одним із п'яти варіантів маршрутів і спуститися від С до Б двома. Ну, як і другому, піднятися двома варіантами і спуститися можна будь-яким з цих п'яти. Так яка ймовірність, що вони зустрінуться? Порахуємо загальну кількість маршрутів взагалі від А до Б через С. Тут 5, тут 2, тоді 5 помножене на 2, це буде 10 можливих маршрутів. Як знайти ймовірність? Ймовірність позначають P маленьке від, а тут та подія, яка має статися. В нашому випадку це зустріч на маршруті. Значить, як я можу знайти ту ймовірність? Мені потрібно в знаменник дробу поставити кількість маршрутів. Але тут же два туриста, як зрозуміти, в цього 10 варіантів, в цього 10 варіантів. А насправді відбувається так. Якщо перший турист вже піднімається якимось то маршрутом, то ми зафіксуємо цей маршрут. Так? Ну, наприклад, от по цій лінії, і тут він спустився по цьому маршруту. Тоді в другого туриста варіант попасти на саме цей маршрут. І тоді він зустрінеться з першим. А таких варіантів 10. Тому йому потрапити на один саме цей із 10. Тому ймовірність буде 1 з 10, 1 десята. 1 десята або так 0,1. Або можемо це у відсотках представити. Якщо помножити на 100%, ймовірність можна представити у відсотках, це буде 10%, 10%, що вони зустрінуться. А тепер друга частина задачі. А яка ймовірність буде зустрічі, якщо тут вже якісь умови? Умови по швидкості і умова по відстані. Умова по швидкості. Той, який йде від А до С, має швидкість вдвічі менше, ніж швидкість другого туриста. Але і відстань БС вдвічі більше, ніж відстань АС.
От як ось ця умова буде впливати чи не впливати на ймовірність зустрічі? Давайте подивимося. Порахуємо час. Ми знаємо, що час знаходять як відстань, ділену на швидкість. Порахуємо час першого туриста. Тоді час першого туриста буде відстань першого туриста, який пройшов перший турист, на швидкість першого туриста. Я зараз рахую час не повністю на весь шлях, а від А до С першого туриста і від Б до С другого туриста. Тоді S1 це АС поділене на В1. А час другого туриста на БС дорівнює S2 поділене на В2 дорівнює БС поділене на В2. Але оскільки швидкість цього туриста вдвічі менша, ніж швидкість другого туриста, але і шлях менше також вдвічі, ніж шлях другого туриста, то Т1 буде дорівнювати Т2 в цьому випадку. Т1 дорівнює Т2. А це означає, що вони одночасно, якщо одночасно вийшли з своїх позицій з А і Б, то вони одночасно і будуть на вершині цієї гори. А це означає, що вони точно там зустрінуться. І це означає, що ймовірність зустрічі буде дорівнювати одиниці. P від, давайте напишу B, бо тут інша умова, вже є умова, дорівнює одиниці або 100%. Вони точно зустрінуться на горі.